Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Робот-пилосос Dreame L10 Prime – це хороший помічник у побуті, як і всі пилососи, що призначені для автоматичного очищення підлоги від бруду та пилу. Давайте познайомимось з його революційними можливостями, які змінять ваш погляд на побутове прибирання. Вже зараз разом з нами ви дізнаєтесь, що робить цей робот-пилосос настільки неперевершеним та дійсно привабливим. Але перед початком хочу розповісти вам, що є ось такий промокод «Огляд», за допомогою якого ви можете отримати доволі привабливу знижку на цей робот-пилосос. Промокод дійсний до кінця вересня, тому поспішайте. Усі деталі ви знайдете в описі під відео.
Відкривши коробку, в комплектації ви знайдете базову зарядну очисну станцію. Це місце, де робот не лише заряджається, а й готується до наступного прибирання. Бічну щітку, дві насадки швабри для вологого прибирання, два утримуючі насадок для вологого прибирання, кабель живлення та інструкцію. Комплектація включає всі необхідні елементи для бездоганного прибирання, що робить процес максимально зручним та ефективним. Поглянувши на коробку, одразу стає зрозуміло, що Dreame L10 Prime – це не просто робот-пилосос, а повноцінна станція для прибирання дому. Давайте розпочнемо огляд саме з неї. Станція складається з декількох компонентів, зарядного блоку з віддільною платформою для роботи, а також резервуарів для чистої та брудної води. Обсяг кожного 2,5 літри та система очищення насадок. Все це підключається зручно до електричної розетки. Важливою особливістю є скошена платформа для легкого заїзду робота на заряджання та очищення. Dreame L10 Prime втілює сучасність та лаконічність у своєму дизайні. Робот має класичну круглу форму, виготовлений з глянцевого пластика, доступний у двох кольорах – білому та чорному. Усі елементи для прибирання приховані.
Такий дизайн має універсальний характер та без проблем впишеться в будь-який інтер'єр.
Звісно, багато з вас знайомі з основними функціями робота-пилососа, такими як прибирання сміття та вологе прибирання. Але що ж робить цю модель дійсно унікальною? Перше, що спадає на думку, це співпраця з голосовими помічниками, такими як Siri, Amazon Alexa та Google Assistant. Це дозволяє вам керувати його роботою голосом, зробивши прибирання ще більш зручним і бездоганним. Неможливо керувати з будь-якого смартфона на iOS, Android або iOS, а завантаживши додаток, ви зможете встановити віртуальні стіни, які обмежують доступ робота до певних зон. Це дозволить вам контролювати області, які ви бажаєте залишити без змін. Робот вміє будувати карту приміщення, охоплюючи до 4 поверхів. Максимальна площа прибирання до 250 метрів квадратних. На жаль, він не підтримує функцію трансляції відео з камери. Зручною можливістю є налаштування графіки прибирання на різні дні тижня. Робот буде самостійно починати роботу за зазначеним розкладом, звільняючи вас від рутинного завдання.
Dreame L10 Prime підтримує українську мову, за що виробнику величезний респект, це дійсно круто.
Плавно переходимо до можливостей прибирання. Цей робот може не лише ефективно збирати сухе сміття, а й проводити вологе прибирання. До речі, максимальна потужність всмоктування 4000 Чіпа. Він демонструє високу універсальність та пристосованість до різних типів підлогових покриттів, включаючи ковролін, ворсистий килим, плитку, лінолеум, ламінат та паркет. Завдяки висоті подолання до 2 см робот-пилосос здатний легко рухатись по килимах та ворсистих поверхнях. Пилосос може уникати килимів при вологому прибиранні. Окрім того, робот відзначається можливістю прання та сушіння насадок, а також обертовими насадками, що роблять прибирання ще ефективнішим. Dreame L10 Prime використовує фільтри HEPA, що забезпечує високий рівень фільтрації для затримання найдрібніших частинок пилу та алергенів.
Головна особливість робота у тому, що він забезпечує повноцінне миття підлоги.
Він має дві м'які насадки швабри. Під час миття підлоги вони обертаються зі швидкістю 180 обертів за хвилину, вимиваючи підлогу під тиском. А якщо щось на підлозі заважає, насадки автоматично підіймаються на висоту до 7 мм. Завдяки такій системі робот-пилосос відмиває навіть плями, що в'їлися, а ви отримуєте ідеальну чистоту і натерту до блиску підлогу, ніби її вимили руками. Крім того, ця модель завжди має чисті насадки. Якщо вони забруднилися, під час миття робот заїде на док-станцію, очистить їх і продовжить прибирання. А закінчивши наводити лад, повертається до зарядки, вимиває їх і висушить під потоком сухого повітря. Хіба це не чудо? Це, мабуть, краще, що могли придумати. Завдяки потужному акумулятору літій-іонному ємністю 5200 мАч робот може працювати до 150 хвилин без підзарядки. Це дозволяє йому охоплювати великі площі та докладно прибирати ваш простір без перерви. Функція автоматичного пошуку зарядного пристрою забезпечує безперервну роботу. Коли заряд батареї стає низьким, він самостійно рушає на пошук зарядної станції. Ви можете бути впевнені, що після підзарядки він повертається до того ж місця, де зупинився, і продовжить завдання. Така висока автономність та інтелектуальні можливості робота забезпечують надійне та безперервне прибирання без додаткового зусилля з вашого боку.
Загалом Dreame L10 Prime визначається не тільки широким функціоналом та продуктивною роботою, але й має привабливий та дійсно стриманий такий дизайн. Він створює нові стандарти зручності та ефективності прибирання, що робить його важливим аксесуаром для будь-якого сучасного дому. Попри велику конкуренцію на ринку роботів-пилососів, Dreame L10 Prime відзначається своєю унікальністю та здатністю задовольнити навіть найвибагливіших користувачів. Якщо ви такий, тоді ставте лайк під цим відео. Не забувайте переглядати опис цього відео, там є привабливі знижки на цю модельку. Ну і також ви там знайдете посилання, де придбати цей робот-пилосос. А я вас, як завжди, попрошу підписатись на канал Огляд UA та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.